Покажемо сьогодні, як наші мусати виглядають всередині. Сталася неприємність у замовника. Дитина кинула мусат на кухні на плитку, на підлогу. Він, звичайно, пошкодився, але не розлетівся. Що ж там всередині? Ось тут металеві шайби, які разом з неодимовим магнітом в чохлі дозволяють триматися чохлу, щоб він не випав. Ось всередині металевий стержень і епоксидна смола. Мусат досить старенький, колись ми їх виготовляли. Це було просте букове руків'я, дубова гарда, фарбована в білий колір. Тепер про дерев'яні гарди. Ось як виглядає гарда після використання мусата впродовж декількох років. Тобто, якби б гарда була не з дерева, а з металу, можете зробити висновки, як би правився ваш ніж. Гарда прямокутно-подібної форми, щоб мусат не покотився по столу і не впав.